Уявіть собі чарівне місто, де працюють тільки найцікавіші і найважливіші професіонали. У цьому місті кипить робота, кожен мешканець виконує свою справу, і всі разом вони створюють справжні дива. От, наприклад, біля великого будинку працюють будівельники. Вони майстерно кладуть цеглу, працюють з кранами та зводять нові споруди. Завдяки їм у місті є зручні домівки, школи, лікарні. А поруч інженери придумують нові мости й дороги, щоб місто росло і ставало ще красивішим. Далі на вулиці ми бачимо водія автобуса. Він везе мешканців на роботу, до школи або до парку. Завдяки його старанності всі встигають туди, куди їм потрібно. А ось поліцейський стоїть біля перехрестя. Він допомагає машинам і пішоходам дотримуватися правил дорожнього руху, щоб у місті було безпечно. У лікарні ж працюють лікарі і медсестри. Вони лікують людей, допомагають їм одужати і піклуються про здоров'я кожного мешканця. Якщо хтось захворіє, лікар завжди прийде на допомогу. А тепер зазирнемо до школи. Тут працюють вчителі. Вони допомагають дітям дізнаватися багато нового про світ, як ростуть рослини, чому йде дощ, хто живе у морі. Завдяки вчителям діти готуються стати ж такими ж професіоналами, як і дорослі. У парку художник малює гарну картину. Він показує нам, яким чудовим може бути місто, коли його оточує краса. А музиканти грають мелодії, що додають радості та гарного настрою кожному, хто їх чує. У магазині працює продавець, який допомагає обирати товари, а в пекарні пекарі, що печуть духмяний хліб і булочки. Завдяки їм усі жителі міста мають смачну їжу. Кожна професія в цьому місті дуже важлива. Без водія автобус не їде, без лікаря ніхто не буде здоровий, а без учителя діти не стануть розумними. Тож уявіть, ким би ви хотіли стати, коли виростете, щоб також приносити користь своєму місту.